Встигла дописати. Я не знаю, це була дія народу.
Бо я ще не бачив такої абревіатури. Знаєте, всі дії народу повинні бути законними, щоб ви собі розуміли.
Ну, а щодо закону, ну дивіться, про дії народу, які мають бути законними.
Є порушення громадського порядку, це вже є порушення громадського порядку.
А законно, так, це законно на формальному рівні це законно, щоб російський офіс працював в Україні, а на моральному рівні.
Є в нас така служба безпеки України.
Я знаю.
Розумієте, вони працюють дуже плідно в цьому напрямку.
Вони працюють.
Ви мене чули чи ні?
Так, вони працюють.
І я особисто, як представник закону, да, я вважаю, що краще було до них звернутися з офіційною заявою, що ви знаєте, що тут у нас є офіс, який, я так зрозумів, що це вони сприяють сепаратизму, да, який у нас відбувається на сході країни.
Угу. Дивіться, ще раз кажу, нам. Так. Так, ну фінансування йде через їхню фірму прямиком в Росію.
Будь ласка, звертайтеся, нехай їх перевіряють. Якщо воно дійсно так, я тільки з вами буду згоден.
Дивіться, суть в тому, що на законному, на офіційному рівні немає такого закону, що забороняє працювати російським фірмам в Україні. Але якось громадянам України, які воюють на Сході, які якось причетні до війни на Сході, яких їхні родичі, їхні друзі воюють, їм неприємно, що прямо тут, в їхньому місті, фінансується інша сторона цієї війни, правда?
Я вас зрозумів.
То якось, хоча б якось вони можуть це зробити.
Давайте дивитись іншу сторону медалі. Заходжу я в супермаркет.
Угу.
Я особисто, да? Стоїть прилавок, безліч товарів.
Ну так, там є хоча б, правда, там є російська вивіска, а тут немає.
Всі виробники. Є, да? Є. Ну, так будь ласка, які питання?
То ось тут позначили.
Ну, я бачу, ну так воно не повинно позначатися.
Ну вони самі не хочуть позначати.
Ну не повинно воно так позначатися.
Ну тут навіть ні українського, ні російського прапору немає.
Ви дивіться, донесли нормально до громадянина України, да, що є от російський товаровиробник, до їхнього свідомості доносять, що от є 46-й код, не купуйте.
Дивіться, а вони...
Не купуйте.
Так, а вони не пояснюють, вони це намагаються приховати, вони це тим чином, що вони це не оголошують.
Донесіть, будь ласка, якщо ви вважаєте, що це є російським. Яким чином?
Тобто, що вони російська фірма.
А у вас звідки така інформація з'явилася?
Блін, де ці документи? Фірма сама, основний офіс у Ярославлі знаходиться. Хтось там фотографував, до речі, був ці документи, що давали.
Мы фотографировали, но там один листок, по-моему.
А, ось у цього хлопчика є фотографія документів.
Я там, де офіс, другий поверх, знімаю репортаж зараз.
Бо народні активісти пішли з документами.
Я скоро, скоро вже вийду. Вже приїхали це.
Я вас зрозумів. Молодці, звісно.
Це не воно, ні?
Ага.
О, вони, так, ось.
Що мені давали?
Ну, ось це їхній основний сайт, це називається так, щоб навіть до кінця вже не докопуватися. Не викопувати це все.
Дозвольте.
Я вас зрозумів. Ви мене теж почули, я надіюсь.
Звичайно.
Почули мене? Дивіться, моя позиція, да, як начальника міліції громадської безпеки, я зараз відповідальний по місту Вінниці, не порушити громадський порядок, моя позиція.
Так, звичайно, вас питали. Угу.
І я цього не буду допускати. Розумієте? Всю вашу діяльність я розумію. Активісти повинні бути, правильно, вони повинні боротися за права свої, громадян наших і все інше.
Угу.
Але в правовому полі, розумієте?
Ну, ми проти правового нічого і не хотіли.
От я вважаю, ну прийшли вислідити. Ну от оце не потрібно було робити.
Так, я знаю, що це.
Хто це малював, скажіть, будь ласка? Хто на себе візьме відповідальність за ось це?
Я знаю, що це зайве було оце малювання, але.
Особисто. То хто на себе візьме зараз відповідальність за ось це?
А яка відповідальність?
Відповідальність? 173 стаття Адміністративного кодексу «Дрібне хуліганство».
Угу. Скільки за це мені світить, якщо я візьму?
Не світить.
А, не світе?
Від попередження до штрафу.
Ага, попередження обійдемось, так?
Це суд приймає рішення.
Ага, тобто мене ще й судити на Новий рік мають.
Ну, не мають на Новий рік судити.
Значить, я подумаю, чи я прийму, чи не прийму, добре?
Ну, дивіться, це такі справи. Ви мене зрозуміли, я надіюся.
Так, я думаю, ви нас також зрозуміли.
У нас конфлікт тут, в принципі, знятий чи ні? Пане Котов, я вам довіряю, ну що в самом деле, дивіться.
Все є, ви що? Все не журналістика має бути журналістикою.
А ви журналістом вже стали?
Звісно, то я давно журналіст, ви не знали?
То пред'явіть посвідчення, ви так його не показали.
Та я вже.
Ні, я знаю даного громадянина, воно не
Та, будь ласка, зараз. Бачите, сам
Як це
може бути.
начальник міліції не знає.
ви мене не знаєте?
Вже будемо знайомі.
Ну, ви вже знайомі, всі вже знають.
Вже будемо знайомі, які питання?
А ви на 4В чи ні?
На Пирогова 4.
А, то як це ми з вами маємо бути незнайомі? По-любому бачились.
Ну все, познайомимося. Третій поверх.
Так.
Так, група працює, всіх опитуємо, конфлікт знятий, у мене ще є безліч питань. Все.
Все, заходьте ще.
Ти заходи.
Прізвище Я?
Заберу.
Да.
Я переживаю, що якщо я зайду.
О, треба з тобою порозмовляти 2 хвилини.
То не вийде. Віка?
Ну давайте, я даже камеру виключу.
Ігорівна.